Анощенко злякався нас, простих людей, тому запросив на сесію вояків правого сектору, заявили комунальники. На друге пленарне засідання п'ятнадцятої сесії приїхали з десяток осіб у камуфляжній формі і ще десяток у спортивних костюмах. Журналістам кажуть, будуть наводити порядки у міській раді. Представники правого сектору, нині перейменованого в Українську добровольчу армію, до нас у місто прибули з Рівного. Хто запросив, не зізнаються. Відеозйомка з місця подій. Хто напав на журналістів нашого каналу, зупинив зйомку та пошкодив гаджет. Дивіться далі.
Дня. Хто у вас тут керівник, серед вас найголовніший?
Єгорку, поговори з пресою.
Ніякого ніхто нічого не дає. А скажіть, будь ласка, чому ви сюди приїхали сьогодні?
Для детального ознайомлення.
З ким чи з чим ви будете знайомлюватися?
Юля, ви хочете пообщатися?
Да, ми хочемо, ми вже це робимо.
А про що ви хочете поговорити?
Ми цікавимося, чому приїхали ці люди.
Люди просто хочуть тут побути, погрітись, дощ на вулиці падає.
сорок сьома стаття Конституції про вільне передвигання по території України.
Ні, ми розуміємо, так, звичайно. А можете показати посвідчення, хто ви є? Ми бачимо, що ви камуфляжні.
Все достатньо для вас е,
Ось, я представляю своє посвідчення, ви можете показати, хто ви?
Ось.
Е, я знаю, розумію, але до нас часто приїжджали керівники і кажуть, що є самозванці, які носять камуфляжну форму.
Валера, не треба. Я покажу ключ.
Будь ласка.
Так, начальник штабу діє в Рівненській області. Пане Валерій, скажіть, будь ласка, а чому сьогодні приїхали до нас?
Для підтримання порядку.
А що у нас не так з порядком?
Ну, не знаємо.
А хто запросив ва- Хто запросив вас?
Будемо дивитися. Будемо дивитися.
Я запросив.
Ви запросили, так? А чому ви запросили?
У нас безпорядок в місті робиться.
М, Який, наприклад?
Як який? Великий безпорядок.
Ну, обґрунтуйте.
Поліція не працює. От люди приїхали підтримати порядок в місті.
То, напевно, треба ходити по різним точкам, правильно, а не в міській раді. Чи за в міській раді не порядок?
В міській раді теж безпорядок. Бачите, кажуть, люди якісь непонятні, тітушки якісь ходять. Хто їх тут набрав, я без поняття.
А хто вас запросив сюди?
Інш Аллах.
А поясніть, будь ласка, це хто? Це якийсь позивний?
Ла ілаха ілаллах, Мухаммед Расул Аллах. Араби так говорять.
А ви араб?
Блиснув знанням арабської мови.
Ви ж кажете, що е, пересування по території України безперешкодне. Отже, ви українець, а не араб. Е, я вас ще раз запитую, хто вас запросив? Скажіть, будь ласка.
Безперешкодного пересування ще є вільне вибирання віри.
Дякуємо вам. То хто ж все ж таки вас запросив сюди, пане Валерій?
Самі, самі приїхали, будемо дивитися, що тут робиться.
Я вам кажу, що він нічого хорошого для людей не зробив, не зробив нічого хорошого.
Оце приїхали комунальники. Напевно, вас обізвали тітушками тут, бо сказали, що якісь тітушки ходять.
Обозвали і алкашами, і як хочете вже обозвали. І вже й куплені, он ходять, хто нам гроші давав. Я зарплати не отримав. От за січень місяць я отримав тільки аванс тисяча шістсот. І як мені прогодувати сім'ю?
Де наші депутати, які ми їх ізбирали?
Отам вони.
Ми їх ізбирали для чого?
Отам вони.
Щоб вони захищали б нас. А вони кого захищають?
А вони наоборот йдуть.
Вони мера захищають, щоб він нас обкрадає.
Правильно, правильно.
Вони нам зарплати не дають, ноль нам дають. І ще над нами здіваються.
І ще говорять, що нас хтось купив.
Світло показало себе.
Нас ніхто не купив, ми прийшли самі за своє.
Пан Руслан е, говорив, що якісь тітушки прос- проплачені були. Схожі ці люди на тітушок проплачених?
Де ваші керівники?
Може, та, може ця людина й була тітушком, і вона каже, що тітушка.
Де ваші керівники, скажіть?
Ну ми не були.
Якщо ми за свою зарплату прийшли добиватися, не за
Я прийшов сюди за я прийшов за свою.
Де ваші керівники? Ви прийшли зірвати сесію.
Я прийшов за свою.
Ви зірвали сесію одну, зараз зірвете сесію другу.
Скажіть, тихо. Ви скажіть, будь ласка, чо, а чого ви тут?
І сесію
Хто ви такий? Об'ясніть нам, хто ви такий? Ну, скажіть, будь я, так ви скажіть, фамілія, ім'я, отчество ваше, хто?
Я житель міста. Коломієць Руслан Расихович.
І хто ви, по якій ви цілі прийшли сюди?
Я вам ще кажу. Я є житель міста.
Де ви працюєте?
А де ви робите?
Де ви робите? Скажіть.
Я воюю на сході. Я приїхав недавно з Мар'їнки.
І що ви, і за ким ви йдете?
Чого не можна поставити?
Я вам плачу гроші теж з зарплати туди, щоб...
За що ви платите мені гроші? Я є доброволець.
Я вам плачу туди гроші. У мене з зарплати вивертають гроші теж.
Я є доброволець, мені ніхто гроші не платить.
На
Так само, як ці люди, так само, як ці люди не, не, не получають гроші.
А я що? Я вам не плачу.
Так само вираховують, як і з вас.
Я кожен місяць плачу, кожен місяць вертаю.
Хлопці, допомагаємо там добровольцям на сході.
Ви платите Збройним силам України.
Ми вам допомагаємо, добровольцям також допомагаємо на сході.
Яку кому ви допомогу подали?
Постоянно десь якимись і продуктами, і вещами.
Ваша фамілія, будь ласка, назвіть вашу фамілію.
Нас теж поприходили працівники комунальні.
Є бумаги, які ми збираємо.
Для чого? А ти приїхав з ними розбиратися, так?
Я приїхав.
Так?
У нас хлопці теж он воювали.
Ми, ми прийшли того разу, ми прийшли того разу за зарплату добиватися, нам сказали, що ми проплачені. Зараз вас визвали, щоб вони, ви, ви нас спеціально не пустили туди. Чого? Хлопці, звідки ви приїхали?
Вона не хоче слухати. А якому основанні ви нас знімали?
Не знімали теж? Ні, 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 вас не зібрали.
Другу машину ну, насправді, не я чи що то там квартирку. Нормально, можна, можна робити, можна скандали составляти. Правда, дівчатки? Хто купить? А ніхто не купить. Скажемо так. Нічого лічно, просто все, все особисте. Оце все закрили, я не давала вам права знімати себе. Я вам права не
Ваші керівники в Рівному в суді не приймали участь, а представники правого сектору добились, що вам аванс заплатили. Ви це навіть не знаєте.
Скільки би ви тут не привели оцих своїх, знаєте, невідомих, невідомих, цих ми їх не боїмося. І так, що будемо працювати. Ірина Вікторівна, до вас.
Якраз ці свої захищають вас.
Я не заявляв.
Вони тут, щоб захистити нас. А від кого вони мали захистити?
Вони тут. Це різні речі. І якщо ви не розумієте е, різниці понять слова,
Вони сказали, що... Добре, від кого вони мали захищати вас, скажіть, будь ласка.
я не хочу з вами спілкуватися.
А чому ви не хочете з нами спілкуватися?
Мені не подобається.
А чому ви не хочете з нами спілкуватися?
Мені не подобається.